Я прошу вибачення наших військових пенсіонерів. Я прошу вибачення за те, що наш пенсійний фонд — це просто якась істота. Це не орган, це не організація, це саме істота. Знаєте, коли ми розповідали нашим військовим пенсіонерам про те, яким чином ми будемо діяти для того, щоб перерахувати їх пенсію і збільшити їх пенсію, ми розуміли цей план, ми розуміли певні строки, певні наші кроки. Ми все це зробили. Ми робили перерахунок за довідку 2019 року, 2000 повертали, 23 рік довідка, максимальний розмір пенсії, потім Кабмін, це перша постанова з обмеженнями, 70% від грошового забезпечення, коли пенсійний фонд знову повертав. Ми все це зробили, ми все це подолали. Кожен день нам пенсійний фонд створює якісь перепони, але ми це все подолали. А сьогодні пенсійний фонд нам, знаєте, що відповідає? Що запроваджений новий механізм обробки відомостей про розмір пенсії, тому пенсії будуть перераховуватися лише після впровадження відповідно нового програмного комплексу. Та вашу ж мать. Я не знаю, що з цим робити. Всім гарного дня, до побачення.